В захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, ворогів проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана ця орда вся згине, кінець прийде страшній війні.
Сьогодні непрості часи в державі. Кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві. Набрався лиха наш народ сповна.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Скільки років Київській Русі прагне до свободи чоловік, тут на Краснопавлівській землі будемо ми вільними навік. Гей, гей, козаки Краснопавлівського коша, є у нас тут рідний дім, є і дівчина хороша. Гей, гей, козаки, не забуде про нас слава, є в нас віра і надія, і козацька держава. Гей, гей, козаки Краснопавлівського коша, є у нас тут рідний дім, є і дівчина хороша. Гей, гей, козаки, не забуде про нас слава, є в нас віра і надія, і козацька держава, є в нас віра і надія, і козацька держава.
Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить зі зброї і дзвіниць, серця й кордони українців нероздільні. Із Днем захисників і захисниць!